Привіт! Мене звати Ольга Мартиновська, і сьогодні особливий випуск, бо готуємо ми тапенаду і не класичну, а з артишоків METRO Шеф. Тапенада – це густий соус прованської кухні. Зазвичай його готують з оливок, анчоусів та каперсів. У нас основними інгредієнтами стануть артишоки та м'який сир рікота. Це справжня знахідка для кожного шеф-кухаря, адже тапенаду можна використовувати в якості соусу до пасти, ньокі, заправки до салату, приправу для запікання картоплі, намазку. Зберігати тапенаду можна в холодильнику 3-4 доби. Ну що ж, давайте готувати! І не забудьте занотувати. Нам знадобиться. Переходимо до процесів. Дістаємо артишоки з банки на сито, щоб позбавитися від зайвої рідини. Коли вибираєте артишоки, звертайте увагу на колір маринаду та його склад. Він не повинен бути мутним. Це знак якості. Тому я завжди беру артишоки METRO Шеф. Перебиваємо в блендері до однорідної маси артишоки та рікоту. Додаємо сіль, перець, оливкову олію та сік лимона. Окремо дрібно нарізаємо петрушку. Чому окремо? Щоб петрушка не пустила сік і не змінила колір тапенади. Усе разом змішуємо. Далі підсмажуємо на грилі тортилью METRO Шеф. Намазуємо нашу тапенаду з артишоків і смакуємо! За такий лайфхак і лайк не шкода поставити цьому відео, правда ж?